Українець Сергій Богачук проти росіянина Раджаба Бутаєва. З поваги до його величності боксу та з вашого дозволу я не буду видозмінювати ні країну походження, ані ім'я суперника Богачука, аби не перетворювати відео на суцільну лайку та запікування. Ніякої поваги до Бутаєва немає і бути не може, щонайменше за свої виступи в Росії під час повномасштабного вторгнення статус гандона, особисто від мене, за ним закріплений. Але повторювати це кожного разу сенсу не бачу. Попри це, стилістично поєдинок обіцяє бути просто неймовірним, щось на кшталт бою Сергія проти Ортіза. До боксу та тим паче до цікавості самого протистояння, особливо за сьогоднішніх умов, питань точно немає, на відміну від його моральної складової. Тут вони одразу виникають, і я одразу пропоную дати на них відповідь. А чи нормально боксувати проти представника країни-агресора під час активних бойових дій? Я провів невеличке опитування серед незначної кількості своїх знайомих, і всі ми в унісон відповіли однозначно ні. Аргументації були різні, але всі вони сходилися у двох моментах. Перший – своїм погодженням на цей бій, а Сергій, я впевнений на мільйон відсотків, мав можливість відмовитися, як восени відмовився від протистояння з Джероном Еннісом заради реваншу з Адамесом, дає змогу як і заробити росіянину, так і реабілітувати його кар'єру, яка після поразки Станіонісу у двадцять другому році, тоді летовище й набив прапор України собі на шортах, респект, пішла за тим самим шляхом, що і російський корабль. За три роки після цієї зустрічі Бутаєв провів лише два поєдинки, один проти вже безперспективного узбека в Росії, який добре так налягав на плов останні роки, інший в самому Узбекистані з досить вмілим таксистом, як для такого рекорда – три дванадцять. Не знаю, чи пов'язаний такий різкий спад кар'єри з тим єдиним програшем, чи, можливо, санкціями, адже більшість поєдинків до цього Бутаєв проводив в США, але колишній чемпіон по лінії дабл ю бі ей став абсолютно непотрібним. Навіть попри свої досить гарні навички боксу і незліченні спроби Росії вливати шалені кошти в цей спорт з ціллю продемонструвати, що в них все добре. Бутаєву цей поєдинок потрібен в рази більше, ніж нашому Сергію, в якого ситуація в боксі на даний момент хоча й далеко від ідеальної, чи навіть хорошої, але все рівно краще. Все ж і в Ріаді Сізоні виступав, гучного опонента не так давно мав, і навіть битися за титул, якби не полоса невдач, збирався. А тобто однозначно є стороною А, стороною, котра більш-менш могла коригувати умови навіть попри жорстку політику ведення його нового промоутера Дани Уайта, який не любить відмови і карає бійців за небажання робити так, як він хоче. Це він такий крутелик в ю еф сі, де в нього фактично монополія. Тут же зовсім інша історія. Нинішній ростер Зуфа Боксинг бідний, гучних імен майже немає, тому вставляти палки в колеса тим, хто з ним трохи не погоджується, або навіть розривати контракти, йому просто невигідно. Та навіть попри малу кількість бійців, вибір, як виявилось, все одно був. В першому івенті виступало цілих чотири боксера з вагових Сергія, а тому все, що потрібно було, просто попросити потасувати пари якось по-іншому. Звісно, всі ми знаємо, що цей бовдур Дана ще той фанат росіян і Трампа, а тобто дурного хайпу. І таке протистояння в нього крутилося в голові ще з початку повномасштабного. Проте фінальне рішення все одно не за ним. І якщо в тебе були такі умови, що ти не зміг змінити їх, то це чисто твої проблеми. Бідність не виправдовує грабіж, бажання гарно жити не виправдовує дурні вчинки. Ну а друге, і всі ми чудово розуміємо, що це не протистояння Сергія проти Раджаба, принаймні зараз то точно, а бій Україна проти Росії. І в разі перемоги суперника Сергія страшно навіть уявити, яке мракобєсія буде там в них відбуватися. Я не вважаю, що найгірший результат з можливих поразка якось значно вплине на бойовий дух в нашій країні чи на самих українців. Перебільшувати значимість цього протистояння все ж не варто. Про бій стало відомо за тиждень, а промо та реклами в нього взагалі немає. Але попри це, мені, як я гадаю кожному з вас, вкрай не хочеться не те, щоб бачити їхні перемоги, успіхи, а взагалі бачити цих мразот в цивілізованому світі і давати їм таку можливість, давати шанс показати, що вони не ізольовані, що вони не дикарі, і що вони, не дивлячись на всі свої злочини, можуть жити нормально і вести справи з нормальними людьми, все ж трохи неправильно. Хоча й не проти закону. Це вже питання до наших партнерів, Трампа, який допускає їх в США. До речі, я вирішив перевірити, чи були ще якісь випадки поєдинків між боксерами воюючих країн, і, на жаль, результат моїх пошуків мене розчарував. Якщо такі зустрічі і мали місце, то лише в аматорському боксі, на чемпіонатах світу, коли остаточне ім'я твого суперника невідоме, тоді як на профі-ринзі ні німець Макс Шмелінг не провів трилогію з Джо Луїсом, ні представники Іраку не билися з Іраном, як і в'єтнамці не ділили ринг з США. Звісно, ті війни були давно, зараз світ живе по зовсім іншим правилам, але шкода, що саме наш випадок стане, якщо і не першим, якісь підвальні поєдинки, можливо, і відбувались, то першим гучним винятком точно. У дві тисячі двадцять третьому році досить велика частка боксерської спільноти не зрозуміла відмови Захожого битися з росіянином Махмудовим в Арабію. Чи було таке рішення прийняте через політичні погляди чи банальне бажання не ризикувати, на жаль, ми ніколи не дізнаємося. Але якою би не була причина, рішення з точки зору ризику було правильне. Адже ризик насправді колосальний. Сергій, прийнявши бій, поставив на кін все, і якщо він не переможе, він втратить все. Причому, я гадаю, значно більше, ніж він думає. Особисто я не схвалюю і не підтримую таке. Вийти в ринг з росіянином зараз – це зашквар. Але я прийму його, як і більшість українців, лише за однієї умови – перемоги. Хтось скаже, це не патріотично вболівати за наших лише коли вони перемагають, на що я відповім, не патріотично битися за гроші з ворогом, коли він твоїх вбиває. Але раз діло дійшло до бійки, то давайте розглянемо, що ж нас очікує. Мої вітання, мене звати Макс, і це огляд поєдинка українця Сергія Богачука проти росіянина Раджаба Бутаєва. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже маловідомий суперник, насправді, досить сильний і технічний боксер.
Для олдскульних фанів боксу прізвище Бутаєв навряд чи чується вперше, адже колись давно він мав два поєдинки з Денисом Берінчиком. Один раз в аматорському боксі, інший ж на півпрофесійній лізі В С Б, де, на жаль, в обох отримав перемогу. У протистояннях відбувався суцільний хаос, характер боксерів лише підливав масло в вогонь. В аматорах і взагалі складно зрозуміти, хто кого б'є і як, а тому загострювати увагу саме на цих боях сенсу не бачу. Вони лише свідчать про гарний рівень Бутаєва, котрий в аматорах хоча й не досягнув великих висот, лише золото на універсіаді, проти срібло на олімпіаді в Дениса, значно менше досягнення попри перемогу. Він отримав дещо більше, а саме досить гарну школу бокса, яку він чудово адаптував під професійні бої на відміну від тих самих кубинців. Бутаєв значно технічніше за українця, причому різниця видна навіть неозброєним оком. Те, як він рухається, контролює дистанцію, вибирає удари для нападу, кути, під якими він їх пробиває, в кінці кінців захищається, все це в нього краще, бо більше, ще й різноманітніше, адже все це він може робити в двох стійках, так ще й в двох стилях. Один він зберіг від аматорського боксу, такий собі з опущеними руками. Основний на рефлексах виглядає дуже ефектно, ніби він все контролює і бачить. Хоча проти гарного рівня опонентів таке гарно не працює. Тоді як інший, це точнісінька копія того, що робить українець. Режим вбивці. Робота першим номером з постійним пресингом і лише силовими ударами. Чи комбінує він їх протягом поєдинку? Так, але здебільшого віддає перевагу саме другому варіанту. Оскільки є представником саме гірських народів, гени підштовхують його до мордобою. І зараз я говорю не лише про характер, а й про фізику. Бутаєв нереально міцний. Фізично чимось нагадує Бетербієва і в його минулій ваговій шістдесят шість кілограмів. Окрім Еніса, я не знаю жодного суперника, який міг би з ним в цьому поконкурувати. Навіть двічі програвши, один бій не зарахували через допінг опонента. До речі, це був також росіянин. Бутаєв на обличчі все одно виглядав переможцем. І якби бій тривав не дванадцять раундів, а поки один з суперників не впаде, як колись, в обох поразках він вийшов би переможцем. Литовець в кінці бою виживав, хоча й вигравав його. Попадав гарно і більше, але по ньому такого не скажеш. І було відчуття, ніби ось-ось і він зламається, впаде. Але ні, встояв. І за цим стоєм насправді ховається цілих дві з половиною гарних новини для українців. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас про фінансову підтримку, проте не каналу. З тим, як часто тут виходять ролики, я на це точно не заслуговую. На відміну від хлопців з «Вовків да Вінчі», у яких робота, на жаль, кипить щодня. Як це зробити? Все дуже просто. Вбиваємо в пошуку «Вовки да Вінчі», переходимо на одноіменний сайт бригади, вибираємо в верхній стрічці «Патронатна служба» і клацаємо на «Підтримати». Обираємо зручний для нас метод, хай то одноразова допомога, криптовалюта чи підписка, все дуже зручно зроблено. Особисто я зупинився на підписці і вказуємо суму, на яку ми хочемо підтримати бригаду. Так ви не лише допоможете нашим воїнам закрити їхні потреби, а й підтримаєте однодумців, адже серед хлопців є й учасники нашої спільноти. Попри гарну кількість дострокових перемог та окривавлені обличчя суперників в кінці поєдинків, над потужною гарматою Бутаєв все ж не наділений. Він бере пресингом, тонажем, який досить вміло набиває протягом бою, хоча і часто ризикуючи при цьому, вступаючи в розміни. На щастя для нього і, на жаль, для українця, щелепа тримає краще, ніж Трамп свої обіцянки. Іноді проти гарних суперників, як от литовця, рубився навіть з опущеними руками. Пропускав, але все марно. Голова тверда, бо в голові пусто. І ні, це не просто вислів. В його випадку це правда, адже часто даючи волю емоціям, наривається не тільки на удари, а й на штрафні бали. То вдарить після гонгу, то лобом поштовхається. Гормони, що ти ще скажеш? А в бою, до речі, ще й ліктем надавить на суперника з ціллю пробити декілька, як я називаю, халявних ударів. Трохи не по поняттям, але хай буде. Як вердикт, б'є все ж не настільки сильно, як українець. І це перший аспект, в якому Богачук його точно перевершує. Якщо раніше силу гармати Сергія можна було піддати сумніву через слабку опозицію, то після двох нокдаунів Ортіза, щелепу якого слиною точно не назвеш, робити цього не варто. Так, в останніх двох поєдинках ми навіть не бачили коліна від суперників, не кажучи про нокаути, але це більше пов'язано з не браком сили, а з відсутністю змоги донести цю саму силу. Зручними суперників точно не назвеш. Один високий рухливий шульга, на фоні якого дерев'яні ноги Сергія здаються вже кам'яними, бій з Фоксом показав дуже багато проблем. А інший банально вміє захищатися і своїми біцепсами та дельтами перекриває півтіла. В реванші з Адамесом кількість прямих влучань, не мимохідь, була вкрай мала. Чи виявиться кулак Сергія міцнішим за голову Бутаєва, питання цікаве. Попри гарну стійкість, росіянин ще не пропускав ударів від таких панчерів, так що й з нової вагової. Без наслідків торгувати обличчям, як з іншими, з опущеними руками посеред бою, чи то через втому, агресію, стиль, не завжди розумію, навіщо іноді це робить. Росіянин навряд чи зможе. Проте і на дострокову перемогу Сергія я би теж не надіявся. Практика показує, що з топами відсоток дострокових перемог різко падає, а за топа, колишній чемпіон дабл ю бі ей, я думаю, все ж зійде. Крім того, Бутаєв занадто сильно покладається на своє здоров'я, свої вроджені дані. А як ми знаємо, на кожного бугая знайдеться свій бугай. Чи відноситься українець до таких? А вже ж, що що за габаритами він один з найбільших у ваговій. Як на мене, саме це стало тим самим моментом, який Ортіс недооцінив, перейшовши у шістдесят дев'ять кілограмів. Звикнувши до страху в очах опонентів перед його силою, його спіткало неабияке розчарування, коли ця сама сила знайшла собі рівного. Богачук приймав рубки, приймав удари і давав відсіч. Сам стояв, тоді як Верджил таким похизуватися не зміг. А знаєте, чим не може похизуватися Бутаєв? Своєю нинішньою формою. Будемо відвертими, два поєдинки за три роки, одинадцять раундів, вісім з яких проти суперника з мінусовим рекордом. Ну і сталевий Арні в таких умовах і тебе покрився іржею. А тому питання спаду навіть не обговорюється. Щоправда, Сергія це також стосується. Чомусь після неймовірного підйому він почав різко падати, маючи активну кар'єру і лише тридцять років. Назвати об'єктивні причини такого майже неможливо, але особисто я пов'язую це з одним фактором Самовпевненістю. Після шаленого успіху з Ортізом Сергій зазнався. У його онлайн-трансляції я мав змогу задати йому декілька питань, відповіді на які мене відверто здивували. По-перше, українець вважає, що він виграв бій з Ортізом і не лише завдяки нокдаунам, а саме по раундам з рахунком приблизно вісім чотири. Для справедливості потрібно відмітити, що на момент питання він не передивлявся поєдинок. Відповідь була основана лише на його відчуттях, йому так здавалось. Що добре так показує його викривлену реальність, адже навіть в раундах з нокдаунами Ортіс відверто його перебивав. Ну а по-друге, він не хотів реваншу з Адамесом, оскільки вважав, що це буде як і нудний бій, так і нудна перемога. Не вгадав жодним. Замість роботи другим номером на контрнападі, як того очікував Сергій, очікував через страх перед його силою, Адамес перебив його цією ж самою силою. Хлопець вкрай збитий та й раніше виступав у сімдесят два кілограми, а тому у міці, як виявилось, не поступається зовсім. А візуально так і взагалі виглядав як два богачука. Українець став занадто самовпевненим, і саме це, я гадаю, спонукнуло його піти на такий ризик. Адже якщо ти навіть уявити не можеш свою поразку, то починати війни чи виходити в ринг з суперечливою моральною складовою не є погано. Адже він, як і ми чудово розуміємо, що в разі перемоги про нього гудітимуть всі наші медіа. Сергій стане ледь не героєм. В разі перемоги ризик виправдається на всі двісті. Але що якщо програє? Поєдинок то нелегка прогулянка, і хоча я зовсім не проти конкурентних протистоянь, на жаль, це не стосується таких, як цей, коли йдеться не так про боксерів, як про країни. Якщо ризик не виправдається, а для цього є ціла купа логічних пояснень, чому ставка All-in може не спрацювати. Сергій зручний Бутаєву, і окрім прямих ударів та постійного пресингу у відповідь, ще більшого, ніж від суперника, йому немає що такого запропонувати, з чим би той не впорався. Так, в Станіоніса вийшло, він також рубака, так що й менше і слабший. Це все правда, але Сергій не Станіоніс. Стиль однаковий, а ось його реалізація кардинально різна. Литовець може одночасно як і нападати, так і захищатися, постійно ховатися за своїм панцирем і вмить зриватися з серії ударів. Хай то просто напад чи контрнапад, завдяки швидким рукам. Тоді як в українця такого немає. Коли Сергій б'є, він робиться повільно та відкривається. А коли захищається, то часто пропускає. Богачука просто високо піднятий блок, за який що Адамес накидував, що Бутаєв так само буде. Техніка дозволяє. Ніяких тобі нирків, як раніше, чи розриву дистанції, ухилів. Все дуже примітивно, але точно не безнадійно. Я очікую вкрай складний бій, в якому буду вірити і вболівати за українця, навіть якщо він програватиме кожен раунд до фінального гонгу. Вірити в його перемогу вкрай необхідно в такій ситуації, яку він, на жаль, сам створив. Але чи буде ця перемога? На жаль, впевненості, як в Сергія, у мене немає. Друзі, перш за все хочу вибачитись за таку довгу відсутність. Справи були кепські і невдачі йшли одна за одною. Не хочу скаржитись, бо знаю, що комусь гірше, але було досить погано. І в той же час хочу подякувати всім, хто залишився зі мною. Ви неймовірні, і я маю за честь мати таку спільноту. Особливо дякую патреонам Євгену Гетьманському, Джеку, Владиславу Карнаушенку та Олегу Новосаду. Ви всі мотивували мене повернутися, і я це зроблю. Бережіть себе, все буде Україна.